Духові оркестри із Тернополя, Івано-Франківська, Теребовлі, Монастириськ, Коропця, Язлівця та із самого Бучача зустрілися неподалік ратуші, щоб відкрити четвертий фестиваль духової музики «Бучацькі фанфари». Звідти у супроводі ансамблів барабанщиць учасники із музикою вирушили центральними вулицями до міського скверу, де відбувся святковий концерт. Цьогоріч у фестивалі взяло участь 10 духових колективів.
Ми об'єднали і дітей, професійні оркестри, самодіяльні оркестри. Це наша така була мрія відновити духову музику не тільки в нашому районі, бо колись духових оркестрів було безліч. Школи, організації. Всюди духова музика грала. Зараз в даний момент вона трошки занепала, але я думаю, що це повернеться, бо всі люблять духову музику і вона потрібна. І розвиває, і люди люблять слухати її. Самі чуєте, оркестр звучить на ціле місто чути.
Фестиваль духової музики «Бучацькі фанфари» у Бучачі заснували в 2012 році. Тоді у ньому взяли участь лише місцеві колективи. Втім, свято настільки сподобалося бучачанам, що його вирішили проводити щорічно, і відтоді кількість учасників постійно збільшується. Те, що таке свято духової музики потрібне, підтвердили люди, які, попри сумнівну для дійства під відкритим небом погоду, прийшли до міського скверу, аби побачити і почути виступи оркестрів. Не приховують задоволення і учасники фестивалю, для яких вдячна публіка – найвища винагорода.
Люди скучили за духовою музикою. Розумієте, я попрацював викладачем 40 років, розумієте, ще це таке живе виконання. Розумієте, колись, як старші люди пам'ятають, як люди грали, як оркестр грав по парках, по скверах. Це було живе виконання, люди ходили слухати, це було традиційно. І тут люди, бачите, зібралися, значить, люди люблять духову музику, поважають. І я хочу подякувати цим Йосипу Михайловичу і цим всім, які це започаткували. І я думаю, що це має продовження на майбутнє.
Організатори фестивалю духової музики «Бучацькі фанфари» дякують усім, хто долучився до проведення музичного свята.